п'ятдесят дві години на рік витрачає пересічний американський волонтер, допомагаючи іншим. А тридцятирічний мешканець штату Айдаго вирішив посвятити себе благодійності щодня протягом сорока восьми тижнів. За цей час він планує проїхати сорок вісім штатів Америки, допомагаючи людям, які цього потребують. Ми зустрілися з Дрю Джонсоном в розпал його подорожі у штаті Меріленд.
There you are, sir.
Ось, будь ласка, може, вам ще щось треба?
Anything else I can get you?
Дрю Джонсон за професією веб-дизайнер. Допомагати іншим – його захоплення. Одного дня він вирішив об'їхати всю країну, щоб безкорисливо допомагати тим, кому це потрібно.
And volunteer as you go, really help use your, your knowledge and ability with, with technology to connect people, to motivate them to, to go out and serve their communities.
Допомагати людям використовувати свої знання, можливості та технології, аби поєднати людей, спонукати їх допомагати своїй громаді.
Свою подорож Джонсон розпочав у жовтні минулого року. Про свої враження і досвід він ділиться з іншими в мережі інтернет. Дрю закликає людей зробити волонтерство частиною повсякденного життя.
I want to invite people along, and I think some of the best ways to do that is pictures, you know, video.
Я запрошую людей приєднатися до моєї ідеї, і найкраще це робити за допомогою фотографій, відео та письмових розповідей.
Um, the blog to me is kind of that mixture of, of everything as it relates to story and it allows people to follow along.
Інтернет-блог поєднує в собі усі три складові та дозволяє людям спостерігати за моєю діяльністю.
Під час своєї місії Джонсон покладається на пожертви і на доброту людей, яких зустрічає. Інколи люди його годують та пропонують нічліг, інколи ж він спить у наметі чи машині.
Here's my home.
Це моя хата, ось тут ззаду те, що я називаю спальнею.
Um, this is what I call my bedroom back here. Looking really good.
Дрю за можливістю планує заздалегідь, де і кому буде допомагати.
You don't do any canning, do you?
Однак інколи просто приїжджає в містечко і питає, де міг би стати у нагоді.
Well, these are peas mountains down there in Virginia, right?
Коли місто Нешвіл у штаті Теннессі затопила повінь, Джонсон допомагав мешканцям міста розчищати їх помешкання.
I just drove up to a place and said, how can I help you?
Я просто під'їхав до якоїсь хати і запитав, як можу допомогти.
I'd tear out the drywall, take the furniture out, go to the next house and keep doing that.
Я відривав пошкоджений гіпсокартон чи виносив меблі, і так від хати до хати.
Під час своєї подорожі Джонсон також допомагав біженцям з Африки.
Did some language training, helping them with counting, just basic skills to get them a job.
Я навчав їх мові, елементарним речам, як то рахувати, аби вони могли знайти роботу.
Pretty warm.
У штаті Меріленд Джонсон допомагає благодійній організації розвозити обіди для людей похилого віку. Для благодійників поява Дрю стала приємним сюрпризом.
You know, and using the people that you know and stuff is a good network of.
I wish there were more people like him. And putting a spotlight on how important it is to volunteer, to just help one another, try to put yourself in somebody else's position.
Я б хотіла, щоб таких людей було більше, людей, які підкреслюють, як важливо просто допомагати один одному, як важливо поставити себе на місце іншого.
Um, it's
Джонсон не цурається і брудної роботи, як то вичищати стайні. У Пенсільванії він доглядав за кіньми у притулку для тварин.
Come here, guy. I like your shades. Ron, oh, nice to meet you.
Дрю вірить, що добро творить добро.
Okay. You're the one Peggy keeps talking about.
Власник цієї автомайстерні у Мериленді відремонтував його машину безкоштовно, дізнавшись про місію Джонсона.
Wow. Anything else you need for information on it? I think it's great.
Я вважаю, те, що він робить, просто чудово, і ми йому допоможемо.
Під час своєї подорожі Дрю закликає всіх долучатися до волонтерства.
You can use your talents, your ability,
Ви можете застосувати свій талант, свої можливості у різний спосіб, аби допомогти людям зробити цей світ кращим.
make this world a better place.
Подорож Джонсона триватиме до жовтня цього року. Однак місія допомагати іншим не закінчиться ніколи, запевняє Дрю.